Королівська гра Слотокінг почалась. Вони не бігуть, ФПВ море, а їм надавали ракет, які долбять далеко. Тяжело же ще, то ще враг далеко не сломлен. Щось якось зламався Соловйов. Щось з обличчям у людини. Щось не вірить він вже у переможну мантру, яку йому ж у його ж студії розповідають його ж запрошені експерти. Напевно, думає Соловйов про те, а що ж буде з ним та з його країною далі. Втомився Соловйов, схоже, що. Тут не те, що Київ, тут і Вовчанськ за два дні взяти не вийшло. Ех, буває. Они просят, чтобы американцы еще обеспечили им целеуказания и доведения. Они хотят бить вглубь России. Они наносят массовые удары, в том числе по территории Крыма и вглубь территории России. Он же и Крым называет на Россию, а все точно за планом. Они по-прежнему держат линию фронта. У них людей много. То есть и сказать, что вот сейчас они побежали, нет. Но в небе рой беспилотников. Летит все, что можно сегодня. Удар по Луганску был нанесен западным оружием. Ждут в течение ближайших недель, в 16. И как, и как платформы опасны, вы это знаете лучше, чем кто-то. Тяжело же еще. То еще враг далеко не сломлен. Совершенно очевидно. очевидно. Коротше, бояться на західної допомоги, якої, як сказав учора, керівник Пентагону Ллойд Достен, буде додали больше. Вчора відбулося 22-ге засідання у форматі Рамштайн. То там Остін також де-факто анонсував нові пакети допомоги та запевнив, що американська підтримка стабільно надходитиме в Україну тиждень за тижнем. І що головне, на мою думку, він підкреслив, що українські сили оборони вже отримали деяке пріоритетне озброєння. Ще більше допомоги зараз в дорозі. Ну, от, зокрема, йдеться про снаряди для ППО Насамс і Петріот. Також їде до нас РСЗВ Хаймарс і снаряди для них, а також бронетехніка. Ну і власне, не дивно, що пропагандистів після цього трошки перекосило. Наша увага у підтримці України зосереджена на використанні можливостей, особливо тих, які впливають на ближній бій у різних районах. Зокрема, зараз ми звертаємо увагу на те, що відбувається навколо Харкова. Дійсно ключовим моментом є використання можливостей, які ми надали у ближньому бою на лінії фронту, а також у Криму, і чесно не розумію, чому російське керівництво тут дивується. Так, били по військовим об'єктам росіян у окупованому Криму і будемо бити, знищували російський флот, який перебуває незаконно в окупованому Криму. І далі це робитимемо. І це стосується не лише ж півострова, це взагалі про всі території, які тимчасово захопила Росія. Бо якщо вони собі можуть дозволити гатити по нашим цивільним, по нашим містам, чому ми не маємо робити це у відповідь та терпіти все це? Тільки, от ми, на відміну від них, гатимо нашою зброєю по Тим об'єктам, які безпосередньо пов'язані з російською армією та веденням загарбницької війни в нашій країні, ну я приклад Бєлгародчина, населений пункт Вазнісіновка, після атаки БПЛА загорівся там прекрасно склад з паливом. На тлі вчорашніх заяв про підтримку нашої країни з боку США сьогодні виліз Лавров та продовжив готувати своє суспільство, росіян до того, а чому ж Путін в майбутньому захоче піти війною на Європу? Ну і тим самим зараз Лавров захотів дати сигнал заходу, що аго ми тут взагалі то погрожуємо вам. Може звернете на нас увагу, якщо посмотрети на інші частини частинського континенту це Центральна Азія, Южний Кавказ. да и та же Молдавия, везде натовцы и евросоюзовцы во главе с американцами пытаются внедрить свои структуры, пытаются подчинить эти страны своим порядком, завлекать их в антироссийскую деятельность, как с точки зрения розриву економічних зв'язків з Росією під предлогом соблюдення так званих вторічних санкцій, так і з точки зору проникнові э, в сферу обезпечення безпасті і в сферу діяльності правоохоронних органів. Так, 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 так. Десь це ми вже чули. А точно, це ж Лавров говорив те саме про Україну свого часу. Що у нас тут натівці, що тут бази їхні, що ці ж натівці всюди внідрілі, що натівці хочуть з України загарбати Росію тощо. Собака гавкає, караван їде, бо наша країна разом з усім цивілізованим світом активно працює над першим інавгураційним самітом миру. І що б там ці Лаврови, Путіни, Піскови не казали? Вони ж кажуть, що всі країни, які прибудуть на цей саміт, це все, ніби суто, масовка, що нічого не буде корисного на цьому саміту, що це взагалі агонія, істерика Зеленського. Однак все це розбивається об скелю лише одним питанням. Якщо все настільки неважливо, тоді чому ж ви, нешановні пішаки російського диктатора, змушені бігати зараз по різним своїм майданчикам, по всім своїм партнерам, та доводити те, що цей саміт не грає ніякої ролі, та що Росія що? Можливо, таки є якась причина вашого занепокоєння, можливо, тому що ви знаєте, що цей саміт може стати реальним ляпасом для вашого режиму. Зрозуміло, вже зараз саміт буде дійсно глобальним. Лідери з усіх континентів будуть представлені. Багато націй, які цінують нормальне, мирне співжиття народів. Ми розуміємо вже й змістовне наповнення саміту, який результат зустрічі маємо отримати. Дякую усім державам, усім лідерам, усім амбасадорам миру, які нам допомагають. Допомагають готувати саміт. Крок. За кроком ми створюємо нові опори для міжнародного порядку, заснованого на правилах, попри всю жорстокість російського тиску, попри всю підлість російського терору, світ має довести, що консолідованої сили усіх, хто цінує життя, достатньо, щоб життя захищати і захистити. Ще тут важливий нюанс. Говорив про це неодноразово в інших блогах, проте зараз це дуже актуально згадати: згадати про ІПСО росіян стосовно так званої нелегітимності Зеленського. Одна з тез цієї операції була про те, що нашого чинного президента буцімто перестане визнавати цивілізований світ після 20 травня, бо він буцімто нелегітимний. Давайте зараз відкриємо стрічку новин та подивимось, що там. Ов. До Києва прибула міністерка закордонних справ Німеччини Аналена Бербок. Буває ж так, Україна захищає свою свободу з великою рішучістю. І таким чином бореться за свободу всіх нас. Російський ракетний терор, постійні повітряні тривоги, постійні відключення електроенергії, майже немає води. Ситуація в Україні знову різко загострилася через масовані російські авіаудари по цивільній інфраструктурі та через жорстокий російський наступ у Харківській області. Посадовиця вже сказала про те, що, попри намагання Путіна розколоти світову єдність навколо України, Німеччина непохитно стоїть на боці нашої держави разом з багатьма іншими країнами з усіх куточків світу. А ще якщо говорити про справи, а не лише про заяви та слова, то Бербок сказала, що зараз треба захистити Україну від російського граду ракети безпілотників, і саме для цього нашій державі терміново потрібна посилена ППО. І тут в Німеччині вже є прогрес. Вам відомо, що разом із міністром оборони Пісторіусом я запустила глобальну ініціативу щодо посилення протиповітряної оборони. Зараз зібрано майже мільярд євро для додаткової підтримки українських сил ППО, і ми інтенсивно працюємо над тим, щоб їх було ще більше. Коротше, партнери розуміють, що якщо Україна не вистоїть, то війська Путіна згодом будуть біля їхніх же кордонів. Враховуючи особливо те, що він, як ми чули Лаврова, вони вже зараз знайшли якісь Осередки в країнах Європи, які треба освободити, щоб вони не стали загрозою для Росії. Розумієте, то це всі партнери, але хтось більше, хтось менше. Мене в цій історії обурює те, що частина з них хоче розуміти потенційну загрозу від Путіна, але вони не хочуть, щоб Росія от прям програла у війні в Україні, бо вони, бачите. Бояться нових неконтрольованих геополітичних реалій, особливо таких, коли Росія розпадається на купу шматків, і, і що ж цим робити далі? Головняк та проблеми. Головне, щоб головняк у цих персонажів не наступив раніше і від інших проблем. Мисли Росії бути великим уровнителем. І, і коли мір сходить ума, Росія просипається, стряхує на наносне, згадує своє предназначення, Йде спасати людство. Возвращають людей к богу. Ще з позитиву є рішення Європейського союзу, який сьогодні схвалив передачу Україні доходів від заморожених активів Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський. Тільки цього року вдумайтесь, ця сума може скласти до 3 мільярдів євро, і 90% цієї суми піде на військову підтримку нашої країни. Ну і це правильно, бо Росія зобов'язана заплатити за шкоду, яку вона завдає війною. Ну а гроші, як ми всі знаємо, це одне з найболісніших місць для Путіна та для його гаманців. Зовсім сума все Зовсім, як би скажи попроще по народу. А барзілісавсі в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Також закликаю вас зараз підтримувати Силу оборони України, бо підтримка нашої армії, нашого війська це найменше, що ми можемо зараз зробити. До зустрічі!